Вітаю, друзі! Обзор нового прибору на моїй кухні. Це планетарний міксер, про який я довго-довго мріяла, аби ним швидко і ловко виготовляти зефір із фруктів та ягод, тому що міксер перегрівається, рука втомлюється, желатин застигає прямо в миски, а не встигаєш виробити ті зефірочки маленькі. Отже, ми маємо звичайний великий вінчик, невеличкий для такого неактивного перемішування, як, наприклад, бісквітний рулет в кінці. Ви ж не можете взбивати, тому що всі ж ці повітряні кульки втратяться. Тістоміс. Оця маленька біла штука, не знаю, куди, чи потрібна вона, попробую. Ну і сама чаша. Спробуємо на прикладі маленьких печенючок савоярді. Вони є в мене на каналі, там рецепт 2 яйця, 2 ложки цукру, 2 ложки борошна. От сьогодні ми його і робимо. Я вже поклала туди яйця, так? І на кожне яйце додаю столову ложку цукру. Яйця в мене не крупні і ложка не повна. Якщо яйце крупне, то ложка з горою. Зверху, де буковки, є велетенська кнопка, на неї нажимаємо і піднімаємо разом з вінчиком сам механізм. Потім мусимо встановити чашу, ось цим зубчиком заїхати в пазлік. Все нормально стало. Перед тим, як сам вінчик, ось таку штуку ще приладнуємо. Ну, начебто все стало. Тепер треба опустити повністю, також через ту кнопку, погрузити в яйця з цукром вінчик і накрити ось цією прозорою штучкою, щоб не розляпувалося. Спочатку повністю опускаємо міксер, ну, цей вінчик, а потім ось так воно вставляється, щоб ви могли досипати там чи солі, чи ванільки якоїсь. Включаємо в розетку і спочатку на невеликій скорості, швидкості, щоб об'єдналися інгредієнти, і потім збиваємо до білої пишної піни. Ось так, слабенько, тихенько. Включаємо сильніше. Ну, чекаємо, я знаю, хвилин 5, напевно. Ну так, друзі, пінка потихеньку утворюється, яєчна маса стає світлішою, все йде так, як мені треба. Доки прибор працює, я піду підготую вже борошно, 2 повні столові ложки, і включу духовку, хай на 200 гріється, бо це надзвичайно швидке печиво, прям на лічені хвилини йде час. Ще маса продовжує світліти, і ось такий рисунок, який залишається після вінчика, це показник, що вже зовсім скоро буде готово. Також не перевзбивайте, тому що на мікс, якщо тут в мене це 3 хвилини займає приблизно, я бачу вже діло до завершення, то на міксері це 5-7 хвилин, а то й 8. Я прибрала цю штучку, вже тісто густе, вже не розляпається. То тільки на початкових етапах, або коли зефір, там коли гарячий сироп, або желатин вливається, то воно розбризкується і взагалі невозможно тоді його одмити.
Маса світла, пухка, з'являються оці повітряні кульки, але ще не готова, ще вона добре стікає з mixer і мусить бути ще світліша і пишніша. Продовжуємо. Ось, бачите, рисунок вже не одразу розтікається. Так, друзі, готово тісто, але тут засада. Вінчик не піднімається, бо йому миска мішає, миска не достається, бо там вінчик. Зараз буду щось мудрувати. Якось дістала помаленьку. Дивіться, тісто густеньке, пухкеньке, воно, звичайно, лиється, ну не рідке, воно не виливається. Тепер черга борошна. Зазвичай я робила це тільки лопаточкою, зверху вниз. Ви знаєте, у мене штук 10 на каналі бісквітні рулети, савоярдіці. Ну, хочеться спробувати оцей вінчик. Може ж не осяде таке печиво. Додала борошно за рецептом, змінила вінчик. І на найменших оборотах, от буквально там, яка у вас перша клавіша. Нам тільки це потрібно об'єднати. Духовка вже розігріта. За допомогою чайної ложечки будемо викладати на пергаментний листочок, на дечко і випікати буквально пару хвилин. З кухні не йдіть, тому що воно надзвичайно тоненьке і пухкеньке. Гарно підходить до кави, в школу дать дитині, на торт черепаха, якщо ви хочете його використати, то робіть столовою ложкою, товстеньке таке, і не перепікайте. Якщо це савоярді ми робимо хрустким, то для черепахи просто воно таке, як бісквітик звичайний, не перетримуйте, світле. Здається, все рівномірно перемішується, друзі, об'єднується, і ці кульки повітря начебто й залишаються, бачите? Ну, це дуже радісно, приємно, тому що довго приходиться з тою лопаточкою крутити вниз, вверх і швидко виробляємо. Ось так, друзі, чайною ложечкою виложила, воно трошечки розтікається, ну але ж не геть прямо тече. Дивіться, може у вас інше борошно, підмішайте ще, щоб було в міру густеньке, як на оладочки. Духовку на 3-5 хвилин. Ось так готово, друзі. Зараз воно м'якеньке, таке пишненьке. Постоїть трошечки, буде більш сухеньке і хрустке. Таке сердечко, дивіться, вийшло. Можна попарно склеїти якимось джемом. Можна полити зверху шоколадом, але мені потрібно воно в школу давати отак сухеньким, чистеньким. Повертаючись до обзору, друзі, все нормально було, мені зручно з ним працювати, з цим планетарним міксером. Я вам його можу порекомендувати, тому що, мабуть, швидше буде заколотити цих печенюшок із двох яєць, двох ложок борошна і цукру, чим спуститися в магазин, якщо він навіть у вас на першому поверсі вашого будинку. Приємного вам чаювання, не бійтеся експериментів на кухні.